Років 20 чи більше їх стягували тросами це дерево, але від гілля відгнивало і висить, воно й зараз висить на висоті.
Ця верба росте поблизу будинку на вулиці Лідова у Полтаві. Майже 4 роки спиляти її місцевий мешканець Олександр Карнаух просив міське управління житлово-комунального господарства.
Є відповіді їхні, датуються вони 17, починаючи з 17-го року і закінчуючи квітнем 21-го року. В цих відповідей зазначено, що дано доручення прибрати ці дерева аварійні з прибудинкової території. Періодично з них падають сухі гілки, які можуть травмувати людей, що тут знаходяться, а також дітей, які граються на подвір'ї.
Якщо дійсно ці звернення були, то ці дерева будуть поставлені в план на знесення на лютий місяць, тому що на січень плани підприємства вже складені.
У Полтавській громаді нині понад 1900 аварійних дерев, які потрібно спиляти. Майже стільки ж їх видалили торік, розповів заступник голови Полтавської міськради з питань житлово-комунального господарства Євген Ричка.
Комісія, яка створена при Горжилкомунуправлінні, виїжджає на місце і після обстеження складає необхідні документи. Якщо це дерево дійсно аварійне, складаються документи на видалення.
Як повідомив Євген Ричка, для того, аби спиляти ці дерева на території Полтавської громади, необхідно 11 мільйонів гривень. Їх на управління житлово-комунального господарства мають спрямувати після затвердження бюджету громади на сесії міськради. Її запланували наприкінці січня, повідомила телефоном речниця міськради. Замість спиляних дерев мають висадити нові, сказав директор підприємства «Декоративні культури» Сергій Сілаєв. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.